Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. На позачерговій сесії депутати Полтавської обласної ради підтримали звернення до Кабміну щодо недопущення надзвичайних ситуацій при проходженні опалювального періоду та зупинки роботи Полтаватеплоенерго. Понад 88 мільйонів на захист України. Державна субвенція піде і на покращення матеріально-технічної бази освітніх закладів області, і на підвищення кваліфікації педагогів. Програму безкоштовної стерилізації котів у місті продовжили. Чи безпечне таке втручання для тварин? А тепер про це та інше більш докладно. Врятувати Полтаватеплоенерго від банкрутства, а полтавцям забезпечити безперебійну подачу тепла до кінця опалювального сезону. Для цього депутати Полтавської обласної ради сьогодні зібралися на позачергову сесію. Вони підтримали звернення до Кабміну та народних депутатів України від Полтавщини щодо недопущення виникнення надзвичайних ситуацій при проходженні опалювального періоду та зупинки роботи підприємства. Докладніше про хід сесії у сюжеті.
16 січня на 29-й позачерговій сесії Полтавської обласної ради депутати підтримали звернення до Кабміну та народних депутатів України від Полтавщини щодо недопущення виникнення надзвичайних ситуацій при проходженні опалювального періоду 2023-2024 років та зупинки роботи підприємства критичної інфраструктури обласного значення. Мета звернення не лише відстояти підприємство «Полтаватеплоенерго», якому приписують нині чималий борг Кременчуцької ТЕЦ, та зберегти тепло в оселях полтавців, а й унеможливити навантаження на обласний бюджет, підкреслив в ході засідання голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Інфраструктури починає розповідати про борг. Звісно, ми борг не приймаємо. Я чітко пам'ятаю цю ситуацію, я сказав, що навіть мова не буде йти про борг. По одній простій причині, тому що «Нафтогаз Трейдинг» цей борг уже, скажімо так, відсудив у тієї структури, яка називалася Кременчуцька ТЕЦ, і в чиєму віданні була саме ці потужності, які зараз частково також і власності обласної ради.
Що стосується минулих боргів, вони зроблені без нас, нам їх не передавали, і тому, ну, звісно, цей борг повинна або прийняти держава на себе, або хай стягують з попереднього власника.
Це питання ми розглядали в понеділок на комісії. Дійсно, коли ми приймали цей майновий комплекс, то борги ніхто нам не передавал, и юридично их, наверное, неможливо передать, так как есть юридичная процедура, НАК «Нафтогаз» В судебном порядке проведена була судебна процедура, і юридично на сьогодні цей борг належить Кременчуцькій ТЕЦ. Це окрема юридична особа.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко говорить, сподівається, що Кабмін та нардепи відреагують на звернення обласних депутатів та підтримають Полтаватеплоенерго вже протягом найближчого місяця.
Це борг не Полтаватеплоенерго, а Кременчуцька ТЕЦ. І тому це сьогодні така була жвава дискусія. 65 депутатів підтримали <laughs> звернення до Кабміну. Я думаю, що повинні включитись народні депутати Полтавщини, прокомунікувати з Нафтогаз, Нафтогаз Трейдинг, представниками уряду, профільного міністерства для того, щоб усунути цю ситуацію, тому що якби не війна і якби не опалювальний сезон, можна було б всі ці питання узгоджувати на рівні там судових інстанцій, на рівні листування. Ну, на сьогодні немає часу.
Нагадаємо, з 1 січня цього року підприємство «Полтаватеплоенерго» було автоматично переведено оператором на тариф постачальника останньої надії. Замість майже 8 гривень за кубометр газу воно має сплачувати більше 25 гривень. Потрібна нова угода з НАК «Нафтогаз Трейдинг», наголосили на сесії, але компанія-постачальник газу відмовляється її укласти через борг Кременчуцької ТЕЦ у сумі майже 1,5 мільярда гривень.
Понад 88 мільйонів гривень отримала Полтавщина на покращення викладання предмету «Захист України». Державну субвенцію планують розподілити за двома напрямками – закупівлю матеріально-технічної бази та на підвищення кваліфікації педагогічних працівників, які викладатимуть цей предмет. Більше про це знає Іванна Дімова.
Це відпрацьований РПГ, який нам передали військові, ми його залишили в нашому кабінеті захисту України.
Бронежилет, каска, протигаз та інше військове оснащення. Так виглядає матеріально-технічна база Кабінету захисту України Полтавського ліцею номер 32. Тут вивчають цей предмет учні 10-11 класів.
Кабінет захисту України в нашому ліцеї формується вже близько 10 років завдяки допомозі директору школи, а також небайдужим людям, зокрема і волонтерам, і військовим, з якими співпрацюємо вже з початку війни з 2014 року. Завдяки наявності матеріально-технічної бази досить гарно вивчаються такі теми, як вогнева підготовка, безпосередньо мінна безпека, наявні муляжі, макети саме мін. Також домедична допомога вивчається.
З наступного навчального року усі заклади освіти мають вдосконалити викладання предмету «Захист України». Полтавщина на це отримала понад 88 мільйонів гривень державної субвенції, розповів директор обласного департаменту освіти і науки Євген Кончаковський. За його словами, ця сума розподіляється за двома напрямами. Більша частина піде на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання.
У нас фактично зараз із 60 громад лише в двох громадах є більш-менш Задовільний стан кабінетів, в яких викладається предмет захисту України, тобто які мають матеріали навчальні з тактичної медицини, зразки або макети зброї та інші наочні матеріали.
На виділені кошти для закладів освіти області, зокрема профтехучилищ, планують закупити інтерактивні стрілецькі тири, макети навчальної зброї, макети інженерної та мінної безпеки, а також предмети для викладання тактичної медицини, пояснив заступник начальника Полтавського обласного ТЦК та СП Едуард Бородай.
Предмет нівелювався, і в 2014 році нам дійсно відкрили ті реалії, які ми столкнулися, що предмет був і в той же час його не було. Ми єдині поки що на Україні, які звернули увагу на відсутність навчально-матеріальної бази цього предмета. В умовах збройної агресії кожен громадянин повинен і молода людина повинна вміти, знати, як забезпечити свою безпеку, своїх рідних, тому що це вже є в нас з вами життєва необхідність.
Понад 5 мільйонів гривень з цієї субвенції планують спрямувати на підвищення кваліфікації педагогічних працівників, які викладатимуть захист України.
По пам'яті це Лубенська територіальна громада, в якій є викладач, який має підготовку за цим фахом. Решта, на жаль, ми всі розуміємо, але треба давати об'єктивну картину. Це педагоги за іншим фахом, від фізкультури до математики, історії України і таке інше, які пройшли там певні короткострокові курси на базі нашої Полтавської академії неперервної освіти і, скажімо так, формально вони мають право викладати цей предмет.
За словами Євгена Кончаковського, наступний навчальний рік в регіоні планують розпочати з максимально посиленою матеріальною базою та, відповідно, підготовленими викладачами захисту України.
У Полтаві сьогодні попрощалися із полеглим воїном, 27-літнім Миколою Коркішком. Він служив механіком-водієм у десантно-штурмовій роті військової частини А-2582. Загинув 3 січня цього року під час виконання бойового завдання. Провести воїна в останню путь прийшли рідні, друзі та колеги. Детальніше дивіться у сюжеті.
На щиті повернувся додому воїн з Полтавщини Микола Коркішко. Прощалися з ним рідні та колеги в Свято-Успенському соборі у Полтаві. Чоловік був мобілізований 3 жовтня 2023 року, служив механіком-водієм у десантно-штурмової роти військової частини А-2582.
Ми прощаємося із солдатом Коркішком Миколою Васильовичем.
Народився Микола 11 липня 1996 року в селі Арабка Мелітопольського району Запорізької області. Влітку 2019 року Микола приїхав з батьками на Полтавщину до села Ландарі Диканської громади. Працював в агрофірмі «Подоляка» в селі Байрак.
Колеги полеглого згадують воїна добрим, відповідальним та радісним чоловіком.
Щира людина, на яку можна було завжди покластися. Молодий хлопчина, якого дуже-дуже дуже жалко. І сумно, що він загинув. По життю я ж кажу, що це надійна і щира, добрий хлопець був.
Загинув воїн під час виконання бойового завдання 3 січня 2024 року поблизу села Вербове Запорізької області.
Воїн Миколай поклав свою душу замість нас з вами. І зараз наша вдячність йому має виявлятися в першу чергу в наших молитвах і в тому, як ми будемо змінювати своє життя. Тому молимось за нього і робимо все для того, щоб його жертва була недаремною.
Поховають полеглого бійця у селі Байрак Диканської громади.
Тіло жінки у власному будинку. 15 січня близько 16 години до поліції Миргородського райвідділу надійшло повідомлення про зникнення 49-річної мешканки міста Заводське. В ході слідчих дій поліція знайшла її у власному домі у підсобному приміщенні. На тілі виявили сліди насильницької смерті. Слідчі встановили, що тілесні ушкодження наніс родич під час побутового конфлікту, повідомила інспектор із комунікації Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко.
Фігуранта 1995 року народження затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу – тримання під вартою. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Миргородської окружної прокуратури відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство. Санкція статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі.
Жінок-переселенок навчали безпечному керуванню автомобілем. Полтава стала другим містом в Україні, де провели 4 години інтенсив, повідомив голова Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Його проходили 6 водійок. Практичні тренінги організовують Автомобільна федерація України спільно із партнерами.
Під час початку повномасштабного вторгнення, коли людям потрібно було виїжджати, і вони мали рухатись, ну, скажімо так, в незнайомі місця без особливих навичок. А наше завдання – навчити більшу кількість водіїв. В цій програмі ми вирішили зробити акцент на контраварійну підготовку. Газ, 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 газ. Непогано, кіт з тим працює.
Такі заходи дуже цікаві, дуже корисні, тому що дізнаєшся нове, з'являється впевненість для водіння.
Ні, ми машини не будемо.
Безпритульних та домашніх котів малозабезпечених господарів продовжать стерилізувати безкоштовно. Спільний проект благодійного фонду «Чотири лапи» та комунального підприємства КТП-1628 діятиме у місті і цьогоріч. Стерилізація кішки, профілактика хвороб, спосіб недопущення безконтрольного розмноження чи знущання над твариною. Про вплив цієї операції на організм тварини розповідаємо у наступному сюжеті.
Стерилізація не шкодить здоров'ю тварини. В цьому переконана власниця розплідника орієнтальних котів у Полтаві Анна Муха. Їх розведенням вона займається більше 15 років і відвезла на стерилізацію вже не один десяток котів та кішок. Додає, якщо не плануєте кошенят, це необхідно.
Ні котам, ні собакам, ні будь-яким іншим тваринам. Якщо це робити правильно і вчасно, це не шкодить, а покращує загальний комфорт та стан тварини. І відсутність гормональних сплесків, що веде до покращення стану шкіри, шерсті, характеру. Також це покращує якість та продовження життя у зв'язку з тим, що організм не перебуває у постійному стресі.
Те, що стерилізація є профілактикою серйозних захворювань у котячих, підтверджують і ветеринарні лікарі.
Якщо кіт кастрований, наприклад, у нього не буде проблем з сечовидільною системою, як це буває у некастрованих котів, тому що там ризики більші. Якщо відповідно до кішок, то кішка стерилізована не буде мати, наприклад, такого захворювання, як піометра, це гнійне запалення матки.
Але проводити цю процедуру досвідчені заводчики рекомендують у чітко визначені терміни. Надто рано цього робити не можна.
До 10-12 місяців краще не стерилізувати тварину, але якщо є якась нагальна потреба або по узгодженні з розплідником, можна стерилізувати з 3 або 4 місяців. Індивідуально лише потрібно консультуватися з ветеринаром.
Безпритульних та домашніх котів малозабезпечених господарів цьогоріч продовжать стерилізувати безкоштовно. Робитимуть це в рамках спільного проєкту благодійного фонду «Чотири лапи» та комунального підприємства КТП-1628, говорить начальник відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин Сергій Богодюк.
За минулий рік нам Вдалося простерилізувати завдяки в рамках цієї програми приблизно 1600 котів і кішок. Підписали додаткову угоду на продовження цього договору і цього меморандуму задля стерилізації кішок Полтавської територіальної громади і в 2024 році. На цей рік також є планка близько 1000 кішок. Я сподіваюся, що і в цьому році ми дійдемо до цієї цифри.
Скористатися безкоштовною послугою можуть пенсіонери, зооволонтери, внутрішньопереміщені особи та інші категорії, додав Сергій Богодюк. Для цього треба залишити заявку на сайті комунального підприємства КТП 1628.
На телеканалах ІРТ та «Місто Плюс» знову екскурсія. Побачити, як створюються телевізійні програми, прийшли учні Полтавського ліцею номер 17 «Інтелект». Що нового дізналися школярі та яке воно закулісся програми новин, дивіться у сюжеті.
Побачити закадрове життя телеканалів ІРТ та «Місто Плюс» прийшли семикласники Полтавського ліцею номер 17. Усі вони активно стежать за новинами від початку повномасштабного вторгнення. Про те, як створюються сюжети, не бачили. Традиційно демонструємо наш ньюсрум. Потім даємо спробувати начитати тексти у студії звукозапису. Найбільшу цікавість, як завжди, викликає ефірна студія. Тут школярі дізналися про усі тонкощі роботи диктора. Така екскурсія – важлива частина навчального процесу, каже класний керівник учнів Віктор Сердюк.
Я не тільки класний керівник, я ще вчитель інформатики, який проводить уроки в цьому класі. Наш час досить цікавий, інформаційний вік, в якому діти займаються здебільшого за телефоном, за комп'ютером. Самі для себе вони знімають відеоролики в Тіктоку, в Інстаграмі. Тому було б дуже цікаво, на мій погляд, щоб вони подивилися, як це робиться професійно.
Під час екскурсії розповідаємо школярам, зокрема, і про особливості створення новинного сюжету. Говоримо про вимоги до загального хронометражу, постановку кадрів та нюанси під час запису інтерв'ю. Семикласники зізнаються, вже починають пробувати свої навички у монтажі, тож їм цікаво було побачити досвід телевізійників.
Усе було нове, тому що я до цього не знала, як проходить сам процес, як пишеться сценарій, як записується прямий ефір, як береться інтерв'ю. І тому все було доволі цікаве, тому що, можливо, в майбутньому я також буду працювати журналістом.
В 2020 році я ходив в академію шах на будинку зв'язку, і там у нас був такий курс, як монтування. То в мене по цьому курсу була доволі добра, хороша оцінка. Монтувати я вмію, вчився.
Мене дуже цікавило взагалі тема, як знімаються самі новини, скільки людей працює над їхнім випуском.
І коли у мене випала можливість дізнатися і побачити студію монтажа, побачити, як записується звук, побачити, як монтується, як читаються новини, як проводяться прямі ефіри, це все було дуже для мене цікаво і в нове, тому що свою майбутню професію я б, мабуть, хотіла зв'язати з чимось таким творчим.
З другого класу ми вчимо інформатику. У нас викладали деякі частинки монтажу, нас вчили, як правильно робити презентацію PowerPoint, але нам хотілося дізнатися, як це виходить на професійному рівні, тому така екскурсія була для нас дуже цікавою та пізнавальною.
Діти – це наше майбутнє, які повинні в майбутньому творити історію. А сьогодні ми не лише творили історію, сьогодні ми з вами робили новини міста Полтави.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.